Андрій казав Олені: «Не хвилюйся». Ой, та то він так казав, ніби він її не до рідної мами в село везе на оглядини, а просто запросив на морозиво в неділю після служби. Казав він то щиро, з таким обличчям, ніби він уже всі гріхи в церкві відмолив і тепер чистий, як те ранкове небо над Карпатами. Але Олена ж дівчина не дурна, вона ту чоловічу впевненість знала як свої п'ять пальців. «Не хвилюйся» у перекладі з мови Андрія означало, що зараз почнеться таке випробування, що ніякий психолог не розгребе. Вона сиділа в тій машині і відчувала, як у неї в животі все стискається, ніби вона з'їла немиті помідори. Андрій крутив руль і так весело підсвистував, ніби він не на оглядини їде, а на шашлики. А Олена тільки й думала, як би то так з машини вийти, щоб і сукню не пом'яти, і не виглядати, як та низька лялька, яка боїться на траву ступити. Дорога до села крутилася, як язик у баби Стефи після наливки. Прикарпаття дихало жаром і пахло скошеною травою так сильно, що аж у голові крутилося. Олена дивилася у вікно на ті хати, на ті паркани, де кожна фіртка здавалася входом у інший світ. Вона розуміла, що поки вони доїдуть до мами Марії, то вже кожна жінка на вулиці буде знати, що Андрійко везе якусь білявку в короткій сукні, бо в селі новини розлітаються швидше, ніж мухи на свіже молоко. Олена поправила волосся і відчула, як серце в неї калатає, ніби вона вперше йде на побачення за школу. Вона ж знала, що мама Марія – то жінка серйозна, і в неї кожен рух і кожне слово має бути на своєму місці, як тарілки на полиці. А пані Марія в той час у себе на подвір'ї вже таку ревізію навела, що навіть горобці боялися на подвір'я сідати, щоб не насмітити. Вона не просто чекала, вона готувалася до головної події року. В хаті пахло свіжим сирником і ваніллю. Марія витирала і так чистий стіл і думала собі: ну що ж то за Олена така, що мій син про неї вуха прожужжав за цілий місяць? Вона не була якоюсь там лихою свекрухою, боронь Боже. Вона просто хотіла, щоб її дитина мала біля себе людину, а не просто картинку з телефона. Марія поправила хустку, глянула на себе в дзеркало і зітхнула. Ну, давай, Андрійку, вези вже ту свою радість, подивимося, що воно за пташка така. Коли машина нарешті заскрипіла гальмами біля хвіртки, Олена відчула, що в неї ноги стали як варені макарони. Андрій вискочив з машини і так гонорово гукнув: «Мамо, ми вже тут!» І тут на поріг вийшла Марія. Вийшла повільно, спокійно, тримаючи руки на фартуху, ніби вона все життя тільки те й робила, що гостей на порозі чекала. Погляд у неї був такий уважний, ніби вона не дівчину роздивлялася, а купувала на базарі теля. Олена зробила крок уперед і відчула, як на неї дивиться все село разом з усіма родичами до третього коліна. «Мамо, знайомся, це моя Олена», – промовив Андрій і так надійно приобійняв дівчину, ніби хотів її захистити від усього світу. Марія ледь помітно кивнула, і на її обличчі з'явилася така посмішка, що було неясно, чи вона рада, чи вона просто так тримає фасон.
«Слава Богу», – сказала Марія голосом, від якого в Олени аж мурашки по спині побігли. «Чого стоїте на дорозі, як нерідні? Заходьте, бо чайник уже три рази закипів». Олена щось там прошепотіла у відповідь, відчуваючи, як її міський гонор кудись випаровується під тим уважним поглядом. Вона зайшла на подвір'я і зрозуміла, що сьогодні буде не просто вечеря, а справжній іспит на витривалість, де кожна посмішка і кожен рух ложкою будуть мати значення.
Олена зайшла в хату і відразу відчула, що тут кожен рушник на стіні має очі, а ікони в кутку дивляться так, ніби вже знають усі її гріхи, включно з тими, що вона ще не встигла зробити. Марія вела їх на кухню з такою грацією, ніби вона принаймні англійська королева, яка веде підданих на аудієнцію. «Сідайте, діти, чого стоїте, як на вокзалі», – сказала Марія і вказала на стіл, який був накритий так, ніби там мало обідати пів села, а не троє людей. Андрій швиденько примостився на краєчку крісла і почав вивчати візерунок на скатертині. Олена сіла рівненько, спина як струна, посмішка на обличчі така ввічлива, що аж щелепи звело. Марія тим часом уже розливала каву. Пахло так добре, що у Олени на мить відпустило серце, але то була пастка. На столі з'явився сирник, такий жовтий, високий і гоноровий, що, здавалося, він зараз сам почне говорити. «Їж, Оленко, не встидайтеся», – промовила Марія і сіла навпроти. Погляд у неї був м'який, як пухова подушка, але всередині відчувався сталевий дріт. «Ну, розказуй, дитино, звідки ти, чиїх батьків будеш? Бо Андрійко каже, що ти в місті велика начальниця, а я собі думаю, чи та начальниця знає, як воно, коли руки пахнуть кропом, а не французькими духами». Олена відкусила шматочок сирника і зрозуміла, що він такий смачний, що можна душу продати, але треба було тримати фасон. «Я працюю в компанії, ми займаємося проектами з маркетингу», – почала вона і відразу відчула, як слово «маркетинг» зависло в повітрі як щось непристойне. Марія ледь помітно підняла брову. «Ой, маркетинг – то, напевно, щось таке дуже корисне, як ота реклама по телевізору, де кажуть, що порошок усе відпере, а він тільки піну пускає», – сказала Марія і так солодко посміхнулася, що Андрій ледь не похлинувся кавою. «А батьки твої що, теж маркетингом займаються, чи, може, мають якесь нормальне заняття?» Олена відчула, як у неї вуха починають палати. «Та ні, мама в мене вчителька, а тато інженер, усе життя на заводі». «Оце вже інша справа», – поважно кивнула Марія. «Інженер то звучить як людина, яка знає, де в хаті цвях забити, а вчителька то взагалі святе, бо терпіння треба мати, як у вола».
Андрій спробував вставити своє слово, мовляв, мамо, Олена дуже працьовита, вона додому приходить пізно, все в справах. Пізно приходить – то таке діло. Головне, що вона в ту пізню годину на вечерю готує, бо чоловік, як прийде з роботи, то йому не маркетинг треба, а миску борщу таку, щоб ложка стояла і не падала. Олена зрозуміла, що зараз почнеться найцікавіше. Вона зібрала всю свою міську волю в кулак і спокійно так каже: «Я готувати вмію, пані Маріє. Звісно, не так смачно, як ви, бо такий сирник то треба талант мати, але Андрій на голод не скаржиться». Марія замовкла. Вона дивилася на Олену так уважно, ніби хотіла побачити, чи не бреше та міська красуня. «Ти дивися, яка гостра на язик», – подумала Марія, і в глибині душі їй це навіть трохи сподобалося. Але ж треба було перевірити далі. «А як у тебе з нервами, Оленко? Бо мій Андрійко, хоч і золота дитина, але часом такий впертий, як той цап на мотузці». Олена засміялася, і цей сміх вийшов такий натуральний, що навіть фіранки на вікнах ніби здригнулися. «Ой, я теж не з цукру, пані Маріє. Якщо треба, то можу і характер показати. Але ми з Андрієм завжди якось домовляємося». Марія хмикнула, допила каву і поставила горнятку на стіл з таким звуком, ніби поставила крапку в першій частині допиту. «Ну що ж, домовлятися – то добре діло. Але знаєш, як у нас кажуть, чоловік – то голова, а жінка – то шия. Куди шия поверне, туди голова і дивиться. Головне, щоб та шия не заклинила в одну сторону». Андрій видихнув так голосно, ніби з нього зняли мішок із камінням. Олена зрозуміла, що перший раунд вона вистояла, але попереду був ще цілий день, і хто знає, які ще сюрпризи приготувала ця галицька леді в квітчастому фартуху.
Не встигла Олена перевести подих після сирника, як на дворі так гахнула хвіртка, ніби там порожня бочка впала. Марія навіть оком не повела, тільки кутики губ ледь здригнулися. «О, згадай гімно, то й воно», – прошепотіла вона так тихо, що Андрій аж вухами заводив. До хати, навіть не постукавши, влетіла сусідка Стефа. Жінка була такої комплекції, що якби вона впала в річку, то Дністер би точно вийшов з берегів. В руках вона тримала порожню банку, яка була лише прикриттям для її справжньої місії – роздивитися міську цацу, про яку вже півгодини гуділо все село. «Маріє, слава Ісу! Я тут забігла на хвилинку, бо мій старий каже, що в тебе цукор закінчився, то я принесла. Ой, а що то за гості в тебе такі файні?» Стефа витріщила очі на Олену так, ніби та була рідкісним експонатом у музеї. Олена відчула, як її знову починають сканувати, але тепер уже без жодного жалю. Погляд Стефи пройшовся по її манікюру, по сукні і зупинився на губах. «Ой, Маріє, а що то тепер у місті такі губи роблять, що вони як у тої риби, що я вчора в супермаркеті бачила? То воно так має бути, чи то бджоли покусали?» Олена зацепила зуби, але усмішку не зняла.
Андрій під столом так стиснув кулаки, що аж кісточки побіліли. А пані Марія, неочікувано для всіх, раптом вирівнялася і так спокійно каже: «Стефцю, ти б краще за своїми бджолами дивилася, а то в тебе на городі бур'яни вже такі, що скоро твого Степана там не знайдуть. А Олена в нас дівчина вчена, вона знає, як за собою доглядати, не те, що деякі, що голову миють раз на Пасху, і то, якщо дощ буде». Олена ледь не впала зі стільця від такого несподіваного захисту. Але Стефу так просто було не спинити. Вона вмостилася на вільний табурет, хоча її ніхто не кликав. «Та я ж нічого, я просто питаю. А скажіть мені, панянко, ви хоч знаєте, з якого боку корову доїти? Бо в нас тут Андрійко хлопець роботящий, йому жінка треба, щоб і в хаті, і в полі, а не щоб тільки нігтями по екрану шкрябала». Олена глянула на Стефу, потім на Марію, яка явно чекала на її відповідь, і видала: «Знаєте, пані Стефо, я корову, може, й не доїла, зате я точно знаю, як зробити так, щоб ваш Степан за 3 дні кинув пити і почав паркани фарбувати. В мене в маркетингу такі методи, що навіть мертвого працювати заставимо». Стефа вмить закрила песок, а Марія раптом пирхнула від сміху. «Оце ти дала, Оленко! Оце я розумію, характер!» Марія ляснула долонею по столу. «Стефцю, йди вже з тою банкою, бо в тебе там вдома молоко на плиті збігає, я через вікно чую». Сусідка зрозуміла, що ловити тут більше нічого, підхопилася і, щось буркаючи під ніс про міських відьом, вилетіла з хати так швидко, як і зайшла. В хаті знову стало тихо, тільки годинник на стіні цокав підступно. Марія подивилася на Олену вже зовсім іншим поглядом. Коли сонце почало хилитися до лісу, Марія раптом ляснула себе по колінах. «Ой, діти, старість не радість, забула зовсім. Я ж обіцяла кумі Ганні передати кошик яблук, а ноги вже не ті, щоб по коморах скакати. Андрійку, підіть-но з Оленкою, поможіть мені трохи, бо треба ті яблука перебрати, щоб гниле до доброго не попало». Андрій уже хотів було щось заперечити, мовляв, ми вже їхати збиралися, але Олена його за руку смикнула. «Добре, пані Маріє, показуйте, де той ваш клондайк вітамінний». Комора в Марії була як печера Алі-Баби. Тільки замість золота там стояли рядочки слоїків з варенням, грибами і закрутками, що виблискували в світлі лампочки, як дорогі сапфіри. Пахло сушеними травами, старим деревом і якимось особливим затишком, який буває тільки в хатах, де все тримається на жіночих руках. Марія поставила перед ними великий кошик яблук.
«Ось, Оленко, треба вибрати найкращі, червоні, щоб Ганна не казала, що я їй покидьки даю. А я поки піду води свіжої принесу, бо в горлі пересохло». Марія вийшла, а Олена з Андрієм залишилися в напівтемряві комори. Андрій почав щось бубоніти про те, що мама спеціально їх тут закрила, щоб перевірити, чи не пересваряться вони над тими яблуками. Але Олена тільки всміхнулася. Вона брала кожне яблуко, роздивлялася його з усіх боків, ніби то був дорогий смартфон, і обережно клала в іншу корзину. Вона робила це так спокійно і з такою повагою до тієї праці, що Андрій мимовільно замилувався. «Дивися, Оленко, яке велике, як моє серце до тебе», – жартував він, підсовуючи їй найбільший плід. Марія спостерігала за ними через напіввідчинені двері. Вона бачила, що дівчина не гребує, не кривить носом від пилу і, головне, не шипить на Андрія, коли той починає дуріти. Вона побачила головне – Олена вміє цінувати те, що створено не грошима, а часом і терпінням. Для галицької мами це було дорожче за будь-який диплом чи посаду в місті. Коли кошик був готовий, Марія зайшла всередину. «Ну що, впоралися? Ой, які гарні вибрали, як на виставку». Марія підійшла до полиці, дістала маленький слоїк з медом і простягнула Олені. «Це тобі, дитино, від щирого серця. Мед у мене справжній, лісовий, він від усіх хвороб лікує, навіть від поганого настрою». Олена взяла той слоїк і відчула, що він теплий, ніби вібрав у себе все добро цієї хати. Вечеряли вже як рідні. Марія розпитувала Олену про місто, але вже без того колючого підтексту. Вона розповідала, як Андрійко малим боявся гусей, і як він колись хотів стати космонавтом, а став, ну, ким став, головне, що людиною хорошою. Олена сміялася, Андрій червонів, а в повітрі висіло таке солодке відчуття, ніби всі іспити здано на відмінно. Коли вже сідали в машину, Марія обійняла Олену. Не міцно, але так надійно, як обіймають своїх. «Приїздите, діти, і не чекайте свята, просто приїздите, бо хата без гостей – то як город без дощу». Олена кивнула, витираючи сльозу, що несподівано покотилася по щоці. Машина рушила, і в дзеркало було видно, як пані Марія стоїть біля хвіртки і хрестить їх у дорогу. Олена подивилася на Андрія і сказала: «Ти знаєш, ти не збрехав. Вона справді золота. Тільки золото те треба вміти розгледіти під шаром простої сільської мудрості». Андрій тільки посміхнувся і міцніше стиснув її руку. Оглядини закінчилися, а життя тільки починалося.